Вітаю тебе в моєму просторі. Мене звати Ірина Томаш. І сьогодні ми будемо очищуватись від негативу, вчитись приймати ситуацію та наповнюватись енергією любові для того, щоб йти в цей день максимально безпечно та спокійно. А також, якщо ти хочеш отримувати додаткові знання, підписуйся в мій інстаграм та телеграм-канал, лінки ти отримаєш під відео. Розпочинаємо. Кожен раз, коли з нами відбувається щось неприємне, коли ми є причиною неприємностей, чи ми вважаємо, що те, що відбулося, несправедливо, важливо в цей момент взяти відповідальність за своє життя на себе і перестати звинувачувати інших людей в подіях, котрі відбуваються з тобою. І так, я зрозумію, ти скажеш, ну як? Це вони винні, мені неприємно, але в ці моменти важливо повернути собі свідомість, розуміючи, що все, що відбувається довкола нас, це є нашим дзеркалом. Зрозумій це зараз, і тобі стане легше. Ми все створюємо самостійно. І все, що нас дратує, бісить, все, що ми не приймаємо, це все те, що сидить всередині. Не приймаючи інших, ми не приймаємо цю частину в собі. І коли ти це зрозумієш, тобі вже стане легше. І якщо в тебе йдуть сльози, ти відчуваєш розпач, ти відчуваєш сильні емоції, відпусти це. Дай собі проплакатись, дай собі проявити емоції, дай собі розслабитись. Тому що коли ти йдеш в розслаблення, ти вивільняєш з себе цей пласт стресу. І давай закриємо очі і зробимо глибокий вдих в живіт і глибокий видих. Ще раз давай зробимо глибокий вдих в живіт і ще глибше видих. І зараз зроби вдих, такий ковток свіжого повітря. І на видих видихай весь стрес, котрий є в тобі, чи хоча б відчуй, де він знаходиться, і поступово випускай його з тіла. Ще раз зроби глибокий вдих. І на видих випускай весь стрес, котрий є в твоєму тілі. І зараз згадай людину, обставини, ситуацію, все те, що подарувало тобі ось цей стрес, відчуття дуже складні, сльози, розпач і так далі.
І подивись на цю ситуацію очима мудрості. І можеш послухати чи повторити за мною. Творець всього сущого, я прошу обнулити назавжди на всіх рівнях негатив з мого тіла, котрий я взяла з тієї ситуації. Проговори, яку ситуацію. Можливо, це була людина, можливо, це була ситуація чи якісь відчуття. Скажи, я обнуляю назавжди на всіх рівнях весь негатив від. І проговори те, що тобі важливо сказати. Я вчусь приймати з мудрістю все, що відбувається довкола мене, розуміючи, що це моє дзеркало. Це дзеркало того, що відбувається всередині мене. І якщо тобі важко, якщо ти не приймаєш, скажи: я вчусь приймати, я вчусь це розуміти. І зроби глибокий вдих в живіт. І ще глибше видих. І зараз зроби вдих в грудну клітину, наповнюючись енергією любові. Так і скажи: вдих любов і видихай любов. Любов є в кожній кімнаті, в кожній клітині, в кожному місці. Коли ти кажеш слово любов, ти автоматично включаєш саме цю вібрацію. Зроби вдих любов і зроби видих любов. Зроби вдих любов, зроби видих любов. Зроби вдих мудрість і зроби видих мудрість. Зроби вдих прийняття, зроби видих прийняття. Зроби вдих співчуття, зроби видих співчуття. І ще глибше і глибше відчувай своє тіло, відчувай кожну клітину свого тіла, не відкриваючи очі. Якщо в твоєму тілі залишився негатив, просто зроби ще раз глибокий вдих і на видих немовби видувай його з тіла. Зроби ще раз вдих, і нехай всі темні згустки твого тіла просто обнуляються.
І давай фінально, якщо є ще негатив в твоєму тілі, просто скажи: я обнуляю весь негатив в своєму тілі. Зроби вдих і видувай його. А тепер подивися очима мудрості та любові на ситуацію, людину, обставини. І повтори за мною чотири фрази. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. І дивись на цю людину, чи в цю ситуацію, чи в обставини. Направляй енергію мудрості, любові. Якщо тобі складно, скажи: я вчусь, я вчусь направляти любов та мудрість у ситуацію, розуміючи, що це моє дзеркало. Я виходжу з цієї ситуації назавжди на всіх рівнях. І направляй ці слова в очі людині чи глибоко в цю ситуацію. І повтори ще раз: мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі.
Активуй енергію любові, енергію серця і відкрий своє серце. І відпусти образи. Всі люди грають ролі в нашому житті, по нашому запиту. Всі обставини ми вибираємо. Відпусти. Візьми відповідальність за своє життя на себе. Повтори, будь ласка, мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе, я дякую тобі. Мені шкода. Будь ласка, пробач мене. Я люблю тебе. Я дякую тобі. І чим глибше ти будеш йти в цю ситуацію, тим більш прозорою ця історія, ситуація, обставини, людина буде перед тобою. В ідеалі направити енергію любові та вдячності за урок, котрий ти проходиш в цьому житті. І коли все вже буде прозорим, обійми себе міцно та ніжно. І скажи: я люблю себе, я піклуюсь про себе, я приймаю себе до себе з ніжністю та любов'ю. Я вчусь любити себе, я вчусь відчувати свою самоцінність. Я вчуся повертати собі енергію здоров'я, бути собою, бути істинною собою, бути такою, яка я є. Я вчуся любити це життя, відкривати серце, бути мудрою, сильною, відважною. Я відкриваю свою жіночу енергію. І я живу це життя на сто відсотків. І я вільна від претензій, образ, скарг. Я творець свого життя. І я вчуся надалі бути творцем свого життя. З вдячністю на серці, твоя Ірина Томаш.